Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Ось ідемо з Дімою на тренування. Як я вам вчора казала, що скоро підемо, почнуться будні. Ну, думала через тиждень, а виявилося, що вже сьогодні треба йти. То ми йдемо з ним на секцію по дзюдо. Але ось повітряна тривога. Не знаю, що, що буде там. Всі йдуть в цей, в укриття. Та чи буде урок, чи не буде, нікому невідомо. Ну, вже дорожку тут, дорогу зробили. Заасфальтувалися, тільки нема розміточки. Видишь, там красная машина.
Да, видел. Дед!
Не кричи. Дед видел.
Он не видел.
Видел он. Да, не завали только. Где ты выглядываешь, я не вижу. <laughs>
О, собака.
Що ще закрито? Ще нема, мабуть. Ми зараз в Макдональдсі. Дімка був тільки що на дзюдо. Зайшли в Макдональдс, гляньте, що нам дали. Це якась ігра, да?
Да.
Зараз зробимо цей, дідушка нам допоможе зробити кубик цей, і потім будемо грати.
Баста.
Взяли каву і этот ванильный коктейль.
Баста. Баста.
Що?
Что это будем делать?
Да, там нарисовано ось як делать такий кубик.
Давай, давай, дедушка поможет.
Давай я.
Ну, дедушка тебе поможет. Ты сам хочешь.
Я сам.
Ну, давай.
Я дырочка.
А может, дома сделаем?
О!
Ну, это да. А вот этот э, кубик надо сначала зробить, щоб його кидать, потом играть. Так, а у мене тут
Ага.
гамбургер. Щось я зголодніла. Вирішила взяти собі гамбургер. Такий простенький.
А ты так говоришь.
Листья летят, капец, этот, вот лужа какая, ливень был.
Ба, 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 ба,
Мы пока, пока были на секции, это с Димой, такий ливень, прямо аж я думала, хтось вікна миє.
ба.
<laughs> А то ливень. А сейчас он такі калюжі.
Другую партию, да?
М?
Другую, да? Это я нажал.
Нові фотографії поставили до Дня міста. сімсот тридцять вісім років. Найкраще місто. ЧЕРКАСИ. А що, його виносять, да? Да. Фонтани працюють. Такий був тільки що лівіняка. Ну, нічого. Ой, бризкає як. А, все мокре. Біжить. Хто тут у нас? Ось мер міста, бачиш?
Ба.
Анатолій Бондаренко.
Ба.
Ось хлопці, дівчата, це воїни.
Ба.
М, Повертай. Угу. Далі, далі. О, тут бачиш, які люди. Тобі, Україна, у першому подих, подих останній.
Тут спортсмени, глянь.
Шесть.
Шахи. Ось студенти, музиканти. Осторожно. Обережно. Оп.
Ладно.
М. М.
пятьдесят семь.
Така емблема нашого міста ЧЕРКАСИ. Соняшники, квіти. Все, йдемо далі. Пішли. Пройшов дощик, так трошки пил прибив, да?
Да, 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 оно чувствуется, даже я чувствую.
Ну, так, да. Ну, не холодно. двадцять п'ять градусів, дуже тепло.
Да, ощущения приятные.
Ввечері, може, буде далі прохолодно, ну зараз, зараз дуже нормально. Зараз дуже добре. Так сонечко то з'явиться, то заховається.
Мгм.
Дуже красиво.
Пока.
Обіцяють, десь о восьмій годині опять буде дощик. А зараз поки нема. Ось сонечко. Сонечко світить. Добре. У нас змінили назву ЧЕРКАСИ. Найкраще місто. Пойдем сюда ближе. О, смотри.
Пап. Он кепки, да?
Ну да, в кепке сидит, видишь?
Как так?
Останні квіточки. Троянди.
Зараз ідемо сюди на площу, подивимось. Писали, що пам'ятник обмалювали якісь падлюки. Подивимось зараз. Там написано, поліцейські шукають осіб, які о, залишили нецензурні написи на пам'ятнику борцям за волю України. Десь тут щось понаписували. Щоб їм руки поотсихали тим козлам. Мабуть, уже попри... повите... повитирали. Як так можна щось писати тут? Да.
Папа, а ты такой привет.
М. Меч такой, да. Подойди к мечу, потрогай меч.
С другой стороны.
Там другой, да. Видишь, какой? Солдат наш захисник. Да. Солдат, который нас захищає, да? Да. Большие защищают. Поэтому ты должен кушать хорошо, тренироваться дзюдо. Будешь тоже такой большой, будешь нас защищать.
Куда?
Звертайте сюда. Все, побежал. Веселка, гляньте. Воно, еле-еле видно. Так, мамочка приїхала. Сейчас підвезе нас додому. Дімка нагулявся, вже набігався.